Вам знайоме таке відчуття, коли ти хотів би щось робити, реалізовувати свій потенціал, але в тебе просто тотальна втома, і все, що ти хочеш, це просто відпочивати. Якщо з вами таке було, то продовжуйте слухати цей подкаст. Я сьогодні розповім вам про те, від чого ця втома виникає і як, власне, зробити так, щоб твої очі сяяли, твоє серце горіло, і ти робив саме те, для чого ти призваний, що є частиною твоєї місії, і це будеш відчувати і ти, і люди довкола. Тому, якщо ви готові, то продовжуйте слухати цей подкаст. Далі все буде дуже цікаво. Погнали! Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я продюсер Креативних сил України та марафону сто днів перемог. Зараз ви слухаєте другий сезон марафону. Тут я розповідаю вам про те, як запустити свій проект, базований на ваших талантах, який буде приносити потужну користь людям і вам також результати у вигляді емоцій, грошей і позитивного результату. Також ми з вами не забуваємо допомагати нашій країні та донатити на Збройні сили, які захищають кожного українця та нашу рідну землю просто зараз. Отже, погнали! Яка, власне, причина цієї постійної втоми і що з цим можна зробити? Хочу сказати одразу, що дуже часто втома не має прямого відношення саме до фізіологічної втоми. Дуже-дуже часто це психологічна, можна сказати, втома, і її можна зняти без всякого моря, поїздки в гори, прийому мільйон п'ятсот вітамінів різних і так далі, і так далі. Тобто часто це вирішується зовсім іншими речами. І якщо ви, наприклад, були на івентах, коли ми були в турі по Україні, так, особливо тур у Львові був, так, і якщо ви ці івенти дивилися, то там були розбори. Якщо ви не дивилися, то прям дуже варто це подивитися. Якщо вам це цікаво, можете написати в коментарях, я попрошу команду дати можливість ці розбори подивитися. Загалом це просто вау, тому що людина каже, я хочу залишити дітей і поїхати на море на невідомий який термін. Ми з нею розрулюємо декілька питань і оп, вона каже, я вже не хочу ні на яке море, я хочу працювати, хочу бути з моїми дітьми, хочу бути з родиною, мені потрібно поїхати до батьків і так далі. Тобто такі критичні зміни буквально за двадцять хвилин. Тож у цьому подкасті я хотіла би поділитися з вами, як так відбулося в моєму житті, що я також відчувала оцю втому, постійно хотілося відпочивати, постійно хотілося їхати в гори і взагалі, щоб мене ніхто не рухав, от як ця втома зникла і як я, власне, прийшла до такого стану, коли мені однаково кайфово, чи це дощ, чи це сніг, чи це сонце, я приймаю і супер вдячна за будь-яку погоду, мені кайфово в цю погоду.
І в будь-яку погоду, в будь-якому місці те, що я хочу робити, це розвиватися, я хочу працювати, хочу робити свою роботу, і кожен день мені дуже і дуже кайфово. З мого досвіду, друзі, одною з причин не медичної, а саме психологічної втоми є, власне, сфера відносин з батьками. І я хочу вам сказати теж зі свого досвіду, що поки я вважала своїх батьків десь слабкими, десь такими, з якими ми взагалі на різних планетах живемо, я відсторонювалась від них і була в дитячій позиції, типу, я все сама, я буду тягнути все на собі, я була вся така зажата. І в мене була якась така бунтівна позиція з цього приводу. Я казала, я не така, як моя мама, я не така, як мій тато, я взагалі якби от така от єдина сама народилася, так? І я взагалі не маю до цього ніякого відношення. І завжди, коли людина так робить, і я так теж робила, я вас розумію, якщо ви так робите, це завжди веде до психологічної втоми і до того, що дуже мало грошей. І це можна побачити, коли мені було там двадцять три, двадцять чотири, я займалась бізнесом, я пахала по вісімнадцять годин на день, але в мене не було фінансового суттєвого результату, окрім того, в мене були постійні касові розриви. А що таке касовий розрив? Це коли ти мусиш видати більше грошей, ніж прийшло. І це при тому, що я дуже багато працювала, в нас було багато клієнтів завжди, але от така от проблема, вона існувала. І це було пов'язано, власне, з моїм відношенням до батьків. Я серйозно кажу, це дуже серйозна річ, яка працює. І тепер те, що стосовно втоми, як вона працює також. Часто те, що я зустрічаю, в мене такого не було, але те, що я зустрічаю на консультаціях, в людей є дуже агресивне ставлення до себе. Ми в наступному подкасті будемо розбирати, власне, про агресивне і неагресивне ставлення до себе, але сьогодні я просто скажу, коли в тебе є гіперочікування від батьків, і тобі здається, що вони якісь не такі, щось не те роблять, якось не так проявляються, ще щось, ще щось, то тоді в тебе є гіперочікування від себе, які також ніколи не справдяться, тому що ти народився не для того, щоб свої очікування справдити, а для того, щоб просто жити, проявлятися, бути щасливою людиною, бути донею для мами і для тата, бути мамою для своїх дітей, бути просто щасливою людиною, жити і кайфувати від життя. Замість цього в своїй голові ти створюєш величезні очікування від себе і від своїх батьків. І, власне, ти просто живеш в постійному стресі, тому що ти апріорі не можеш виконати свої очікування. І таким чином ти потім ще починаєш створювати очікування від дітей, і вони їх також не справджують, очевидно, тому що вони не для того, щоб справджувати твої очікування. Це просто люди, які живуть, і вони проявляються так, як вони можуть.
Так само відбувається очікування від чоловіка або від жінки. Вони також це не можуть справдити, і вони нещасні через те, що вони відчувають, що вони не справджують твої очікування. Так? Загалом, це дуже жорстка річ, від якої треба позбавлятися, і тому от в мене зараз стартував цей проект «Я відкриття». Ми будемо там серйозно говорити про це, прям пропрацьовувати цю тему, тому що, знявши ці очікування, ти автоматично стаєш дуже щасливою людиною, і в тебе просто ікс п'ять по енергії з'являється. Тому, якщо ви ще не пропрацювали цю тему, це просто обов'язковий елемент вашого росту. Якщо ви це пропрацюєте, то у вас вже з'явиться набагато більше енергії, ніж було до того. Тобто ключова історія з енергією, вона криється саме всі, в цій темі. Як не дивно, як не дивно. Для мене це просто вау-ефектний інсайт. Якщо для вас також, поставте, будь ласка, вогники або плюсики, щоб я бачила, що вам також це відгукується. І якщо це також релевантно з вашим досвідом. Звичайно, що є питання спорту, є питання, як ти використовуєш цю енергію, є питання розподілення взагалі твого адекватного графіку, і там нутриціології і так далі. Тобто багато питань, але оце психологічне питання правильної ролі у своєму житті, коли ти на своєму місці, коли ти з мамою, ти як доця, з татом ти як доця, з чоловіком ти як кохана дружина на рівних, з дітьми ти мама, а зі співробітниками ти керівник або ти на своєму місці, там, де ти є в компанії. І коли ти ось так все складаєш, то в тебе вже починаються дуже-дуже круті результати. Але далі є ще одна річ, яка блокує енергію і не дає тобі розвиватися в вже дорослому віці. Дуже часто в дорослому віці є дитяча позиція в людей. І ця дитяча позиція – це така хитра річ, яку дуже-дуже важко в собі відслідкувати. І навіть якщо ти супер-турбозаряджена людина, часто все одно ця дитяча позиція проскакує. Як вона проявляється? Є діти от самого такого початкового етапу, наприклад, до трьох, до п'яти років. Це діти, які, ну, дуже залежні від батьків, і вони постійно хочуть уваги, вони постійно чогось не знають, хочуть, щоб їм пояснили, вони постійно десь губляться. І, ну, у кого є діти, ви прекрасно знаєте, що таке діти до трьох років. Вони дуже-дуже емоційні, їх носить, то вони riдають, через хвилину вони сміються, вони бігають, вони постійно втікають від батьків, вони постійно намагаються тебе якби пробити і свої якісь кордони поставити там, де не треба, десь гратися намагаються там, де не треба. Ну, загалом, діти бешкетують.
І от є такі дорослі бешкетники, які безперервно бешкетують замість того, щоб заробляти гроші і бути в дорослій позиції. Тому, якщо ви десь за собою помічаєте те, що ви покладаєтесь не на себе, а ви постійно на когось покладаєтесь, щоб вам хтось дав пораду, хтось сказав, як правильно, хтось вас навчив і сказав, от так роби, а так не роби. Ви постійно говорите, я не знаю, я не розумію і так далі. Просто знайте, що це дитяча позиція. І суть в тому, що вона реально прострілює навіть у суперкрутих людей. Тому її просто треба помічати в собі. І в кожному абсолютно з нас живе ця дитина, але коли ця дитина включається в роботу, то ми розуміємо, що там не буде реалізації, там не буде енергії, там не буде сили. І ми тоді, коли включається дитина, ми такі: ого, hello, hello, дитина, ти не там включаєшся, у нас буде побачення з внутрішньою дитиною, і там ти зможеш бешкутнути по повній програмі. А поки що я на роботі, я виконую свої дорослі задачі. Ідемо далі розбирати і копати в дитячу позицію. І тут ми зустрічаємо вже більш дорослу дитину, десь з семи років дванадцяти років. Це діти, які вже трошки починають сепаруватися. В них другий етап сепарації від батьків, і вони кажуть, не чіпай мене, я буду сам все робити. Згадуєте, як я казала на початку цього подкасту, я теж так робила, і мені було двадцять два, а не п'ять. І я вважала, що я вже сильна і незалежна. І тут така помилка, така помилка. Я просто тягнула все на собі, так, як це роблять п'ятирічки, розумієте, чи там семирічки. Я просто казала, мама, я сама. І я так само казала своєму чоловіку, я казала, не чіпай, це мій бізнес, я сама буду все вирішувати. Розумієте, це настільки критично, і оця дитяча позиція прострілювала, і через неї не було грошей. Тобто роботи було багато, стресу було багато, я все робила начебто як має бути, але от те, що ми з вами говорили, мислення. Було неправильне мислення, і воно породжувало неправильні результати. Також в цих дітей, в них дуже розвинена фантазія і в них міфологічна свідомість. От діти від, там, я думаю, трьох до десь років семи, восьми, десяти, вони дуже багато фантазують, вони живуть в якихось своїх світах, і вони такі придумують якісь історії, вони фантазують на предмет взагалі світу, всього, вони думають, що вони якісь супергерої, вони бавляться, граються і так далі. І ви не повірите, але дорослі роблять те саме. Ми, дорослі, робимо те саме. Тобто замість того, щоб сідати і дуже детально рахувати, скільки мені коштує техніка, скільки мені коштують люди, скільки мені коштують проекти, я просто брала проекти, от скільки коштує проект, ну скільки дасте, стільки і коштує. Помилка, критична помилка. Немає розрахунку, декомпозиції і реального бізнесового підходу.
І чомусь ні один з моїх викладачів тоді мені просто не пояснив, що є декомпозиція, я мушу спочатку рахувати, а потім вже вести бізнес. І я думаю, що це відбулося через те, що я не прийшла до них з цим питанням, я просто сама цього не бачила, і я не ставила таких питань. І е, мені якби ніхто цього не пояснював. Я потім вже докопалася до цього, знайшла цю інформацію, почала вчитися вже більш бізнесово, так? І я дійшла до цього. Але питання в тому, що якщо ти фантазуєш на предмет роботи, то там не буде енергії, не буде паверу, не буде сили, і ти не будеш знати, до чого ти йдеш. В тебе не буде чіткої фінансової цілі, а вона обов'язково мусить бути. І мусить бути толкова, адекватна декомпозиція, яка допомагає тобі взагалі зрозуміти, що буде, якщо ти будеш працювати ось в такому-то темпі, до яких грошей ти дійдеш. Тому це дуже-дуже важлива річ, і в цьому не мусить бути ніяка дитяча позиція, а мусить бути доросла, адекватна позиція з декомпозицією, як ми з вами і любимо. Ідемо далі, і далі в нас підліткова позиція. Я не така, як моя мама, я не такий, як мій тато, я буду робити все по-своєму, я буду робити революції в цьому світі і взагалі все змінювати, все мені не так, я буду все робити інакше. Можна так робити? Можна. Є тільки один нюанс. Підлітки, навіть якщо заробляють, то заробляють небагато. Для того, щоб заробляти багато і мати потужну енергію, треба мати дорослу позицію на роботі. І треба мати влагоджені стосунки з батьками. Це мається на увазі не між особини ваші, так, між вами стосунки, а мусить бути правильне відношення до батьків. І тоді ти стаєш на своє місце, і ти можеш з цього місця, по-перше, в тебе з'являється дуже багато енергії. По-друге, ти постійно відчуваєш, що за тобою є прям, ну, твої янголи-охоронці, за тобою є твій рід, твоя потужна сила, і ти є на своєму місці в цьому, в цій системі, так? І я хочу вам сказати, що коли ти стаєш на своє місце, то дуже сильно все змінюється. Наприклад, я раніше дуже дратувалася, коли моя мама, вона, як тільки повітряна тривога, вона постійно мені дзвонить і каже: Оля, ти мусиш спуститись в укриття, ви там мусите берегти себе, скажи всій команді, нехай всі йдуть в укриття, не тільки ти. Ну і от вона постійно це робить, і раніше я реально дратувалася з цього приводу, ну не з, не з приводу саме тривоги, бо це серйозно, а ну колись, знаєте, от мама щось каже таке, і я кажу: мама, я вже доросла, будь ласка, не трогай мене, залиш мене в спокої, не чіпай, так? І я зараз, коли мама мені телефонує, я відношуся до неї так, ніби до мене сам Господь Бог дзвонить, знаєте. От зараз в мене такий підхід до мами, і коли мама мені дзвонить, я розумію, ну, телефонує, перепрошую, я розумію, що мені в даний момент дзвонить мама.
І вона реально турбується, щоб зі мною щось не сталося. І в один момент мене дуже сильно осінило просто до сліз. Коли я зрозуміла, що якби в мене зараз була дитина, і це дитина, яку я народила, так, якщо, ну, я уявляю, як би я за нею турбувалася, якщо б вона була в іншому місті, в тому місті повітряна тривога і так далі, я би теж дуже сильно переживала за неї. І я розумію, наскільки це сильний зв'язок, коли тебе народила інша людина. Це взагалі вау. І я прекрасно розумію маму, яка хвилюється за мене, хоча мені вже за тридцять, але вона все одно турбується, щоб зі мною щось не сталося. І коли я це зрозуміла, мені, мене настільки осінило, і я зрозуміла, що це, ну, дуже цінно для мене. І кожен раз, як вона мене, мені дзвонить, це як благословіння для мене, знаєте. І коли це так, то чомусь навіть мама почала якось інакше до мене ставитись. І суть така, що коли ти змінюєшся, то все довкола тебе змінюється. І я відчула, наскільки в мене стало більше сили, більше енергії, наскільки я стала набагато масштабніше реалізовуватись. І якщо ви зараз побачите, наприклад, навіть цей самий запуск «Я відкриття», це взагалі щось неймовірне. І почитайте відгуки, просто це десятки, може навіть сотні відгуків просто всюди з приводу того, що їм дуже подобається, люди прям змінюють своє життя, вони змінюють якесь своє бачення, і дуже багато хто пише, що ну, ви можете почитати просто величезні такі полотна відгуків про тур, про всі заняття, які ми даємо, про безкоштовний курс, оцей ясність, який ми робили. Ну, загалом. Тобто, от так це мусить бути, і от такий масштаб, така, така сила впливу, вона з'являється тоді, коли ти приймаєш своїх батьків, і ти до них ось так підходиш і так ставишся. І тепер, повертаючись до втоми, звідки вона береться і що з нею можна робити. Я хочу сказати вам, що в мене також був період, коли мені постійно хотілося десь в гори, на море, постійно хотілося відпочивати, і я постійно була втомлена, невідомо чого. І знаєте, цей період, він теж нормальний. Я от зрозуміла, що цей період нормальний. Якщо ти наведеш лад з батьками, то вже буде дуже багато сили, це ви вже відчули. Але другий момент – це твоя доросла позиція по відношенню до твоїх проєктів. І це така підступна річ, я вам можу сказати. От я, наприклад, дуже багато працювала і сама, і тренінги, і купи навчань, і так далі. Але в мене була конкретно до цього нового проєкту трохи дитяча позиція з тої точки, що я чекала, Що е, моя команда, чи погодить моя команда, мої тренери кажуть, що це от не те, а треба от те. І я постійно орієнтувалася не на себе, а власне на інших людей. І я хотіла від інших людей почути якесь підтвердження, що так, Ольга, запускай цей проект, це важливо. Я і так всередині знала, що це важливо. Але я якось так формулювала це, що зовнішній світ не міг дати мені підтвердження. І зі мною просто стався, можна сказати, дуже сильний прорив тоді, коли я зрозуміла, окей, я це буду робити, навіть якщо жодна людина в світі мене не підтримає. Я відчуваю це вже два роки, я не можу більше терпіти, я розумію, що зараз війна, я все прекрасно розумію, але я відчуваю, що цей проект прямо зараз мусить народитися. І знаєте, коли реально я відчула прям дуже потужну підтримку і моєї команди, і вашу підтримку, я відчула її саме тоді, коли я сказала, окей, я доросла людина, і навіть якщо жодна людина мене не підтримає, я в стані зробити це сама. Я в стані взяти і зробити цей проект, навіть якщо ніхто в мене не повірить. Навіть якщо мені скажуть, ні, Ольга, ми це не підтримуємо, от наша команда проти, ти можеш це робити сама поза роботою. Я зрозуміла, що я зроблю цей проект, навіть якщо я буду робити його в позаробочий час, я готова робити його ночами, я готова робити всі вихідні, я готова просто виїхати в ліс і жити там до тих пір, поки цей проект буде народжуватись. Це моє, я готова видати це просто зараз, і я більше не буду терпіти і когось чекати. І коли в мене з'явилося відчуття того, що все, я готова, тоді я просто розвернулася і поїхала в ліс на три дні сама. Причому в нас тоді був серйозний запуск, в нас був проект з О Т П, ми тоді заводили, і він зайшов, і почали зйомки, поки я була в лісі. Так? Ну, це дуже серйозно. Раніше я би собі такого не дозволяла, але зараз я відчула, що все, я готова. І загалом я їду на три дні, і я просто відчуваю, так, все, я готова, я повністю пишу детальну програму, і я просто, мені з'являється ця назва, просто приходить. Я не думала, ми не складали цю назву, я не писала п'ятсот варіантів, мені просто прийшла одна єдина назва, одна єдина програма. Я прийшла до моєї команди і кажу, у нас такий проект, отака програма. І команда просто аплодисментами це зустріла, і вона каже, Ольга, це насправді саме те, що потрібно. І ви також тоді дуже підтримали цей проект. Розумієте, чому? Тому що я була готова до цього.
І я хочу сказати вам, що якщо ви раптом відчуваєте якийсь отакий от стан, знаєте, коли вам постійно треба відпочивати, можливо, вам реально є сенс відпочити якийсь час. А далі ви просто берете і кажете: окей, це моє, я готова це робити, навіть якщо мене ніхто не підтримує. І знаєте що? Коли ви тільки це зробите, ви тільки це скажете, вас одразу ви знайдете як мінімум мою підтримку, тому що я суперсильно підтримую такі настрої, і я підтримую, коли люди такі. Це не означає, що я буду робити це сама. В мене є команда, і якщо не ця команда, то ну, я знаю, як підбирається команда. Так само ви, навіть якщо вас ніхто не підтримує, ви просто берете і набираєте команду, нема проблеми. Ви не мусите все робити самі і тягти на собі. Просто якщо в цьому тілі є центр, якщо в нього є сильний дух, то далі все, все інше, воно функціонує, все інше добирається. Але питання в тому, що люди дуже часто вони хочуть, щоб їх зовні хтось підтримував, коли вони самі всередині як желе, знаєте, от вони дуже нестабільні, в них немає якогось центру тяж-, тяжіння, так, в них немає отого потужного вогню, який запалився, і він каже: окей, все, я готовий, я буду це робити. І от я хочу вам сказати, що от такий стан, я готова, я буду це робити, вся відповідальність лежить на мені, я знаю, як це роб-, робити, я доведу людей до результату. І коли це отак, то і в людей починаються результати. В нас ще не почався курс, а люди вже заробили на цей курс до початку курсу, хоча в них не було на нього грошей. Тобто щось в них вже змінилося, в них вже це переключення відбулося. Розумієте? Тобто курс почав діяти ще до того, як він почався. Це дуже важливо. І цей проект, я просто кажу, я відкриття. І люди просто, вони кажуть, так, де посилання, я перший день вас бачу, але я вже йду. Розумієте, це проект, який має дуже потужну силу в собі, так, силу трансформації. І ця сила, вона мусить виходити в першу чергу від тебе, як від автора. Навіть оператор, який писав цей курс разом зі мною, він каже: Ольга, дякую, що ви вибрали мене оператором цього курсу, тому що я можу слухати таку інформацію. І я бачила, як коли він слухає, так, коли ми пишемо заняття, в нього ж брови піднімаються, тому що це те, що навіть його змінює, при тому, що він в камеру дивиться. Розумієте? І от коли в тебе перестає, ти перестаєш бавитись в дитячій позиції, ти перестаєш бавитись в якісь образи на батьків, перестаєш казати «я все сам, я не такий, як ви». Ти просто береш на себе відповідальність і кажеш: так, все, доросла позиція, я знаю, що мені треба робити, я буду цього досягати, і навіть якщо ніхто мене не підтримує, я буду сам це робити, я сам наберу команду, я сам це зроблю. Коли це ось так, то ви просто стаєте непереможними. І на ваше світло, на ваш вогонь починають притягуватись і можливості, і люди, і тут випадково ваша команда вже починає підтримувати, і купа народу вже хоче на цей продукт, і так далі. І тут взагалі не суттєво, чим ви займаєтесь. Ви можете робити масаж, і до вас буде стояти черга. Ви можете бути водієм, і до вас буде стояти черга. Ви можете продавати якісь нутрієнти, і до вас буде стояти черга. Все, вся сила ось в цьому. І знаєте, я вже переживала таку трансформацію, коли ми почали займатися продакшеном. Коли це накопичувалось, накопичувалось, і я теж, мені постійно хотілося спати. До того, що я от бувало просто виходила на обід, от просто закривалась в машині і спала обідній час, потім йшла і працювала далі. От настільки я постійно була перевтомлена. І ця втома була не від роботи, не від роботи вона була, а вона була просто психологічною. І потім, коли я взяла на себе всю відповідальність, я сказала: окей, все, я тепер буду робити тільки масштабні проекти. Тепер в нас будуть бренди, я буду на всіх самих топових конференціях, і Videomatica будуть знати абсолютно всі. І як тільки я це сказала, одразу все почало змінюватись. Я віддала всі маленькі проекти на продюсерів, і у нас одразу почався о ті пі Банк, про, про нас дізнався вперше. Ми взяли Volvo, і ми почали, ну, вже працювати з великими брендами, і маленькі почали підтягуватися, і великі, і ми різко почали рости саме з дорослої позиції. І це був неймовірний потужний пауер саме на продакшн. І повірте, кожен з вас, я думаю, ви знаєте такі моменти, з вами також це відбувалося. Тому ви тепер вийняли це за допомогою цього подкасту з зони несвідомого в зону, яку ви розумієте. А якщо ви це розумієте, це означає, що ви цим володієте і ви можете це включати. Тому я думаю, що зараз дуже-дуже крутий час для того, щоб взятися і почати працювати над своїми проектами, запустити всю нашу українську силу в те, щоб розвивати економіку, донатити на Збройні сили і взагалі максимальний пауер в роботу в наші сім'ї, в наші родини, в підтримку України прямо зараз. Я думаю, що зараз просто ідеальний час для цього. Тому, якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, поставте вогники, напишіть коментарі про те, що вам це подобається. Ви можете поділитися цим посиланням з тим, з ким вважаєте за потрібне, можете вашим друзям відправити. Це абсолютно можна на цьому продукті. Ми спеціально його пишемо для того, щоб максимальна кількість українців зараз стали сильними і могли об'єднатися і працювати просто зараз, тому що це те, що необхідно нашій країні абсолютно. І знаєте, до чого це призводить? Якщо є багато сильних українців, які просто зараз працюють, то це означає, що економіка розвивається. Ви отримуєте гроші, ви купуєте те, що вам потрібно, ви підтримуєте ваші сім'ї, ваші діти, навіть при тому, що вони діти війни, але вони все одно мають те, що їм абсолютно необхідно. Ви купуєте в когось, хтось купує у вас, і все це рухає економіку далі і далі. Особливо це круто для тих, хто працює з-за кордону і заводить з-за кордону гроші в Україну. Загалом, якщо ви просто зараз це робите, ви величезні молодці, і я вже пишаюся кожним з вас, хто це робить. Тому нехай вплив цих подкастів позитивний, будівний і надихаючий поширюється максимально по Україні, і нехай це приносить користь вам особисто, хто слухає ці подкасти. Ну а ми зустрінемося з вами завтра. Буде наступна серія про те, що допомогло мені запустити проект «Я відкриття», які, власне, внутрішні трансформації я проживала на шляху до цього. Якщо вам це цікаво, можете написати, що ви чекаєте наступних подкастів. Ну а ми зустрінемося з вами завтра у наступному подкасті «сто днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!